Ну, зараз навчання.
Навчання.
Да.
Це в загальному. А якщо так, допустим, наприклад, за день, що найбільше забирає часу?
Ну, дуже складно сказати, тому що це дуже багато справ, які в сукупності займають багато часу.
Я зрозуміла, але на першому місці все-таки навчання.
Да.
Соціальні мережі, в які я трачу, буваю TikTok.
Напевно, сімейний побут.
Е, я не знаю, школа. Школа. Твій час?
Школа.
Також.
І гулянки.
І гулянки.
Забираю, нема такого, у мене ефективно час використовується.
А на що найбільше витрачається?
Ну, на свою улюблену справу.
А можна поцікавитись, на яку?
Так, сфера лайфового страхування.
Прекрасна відповідь. У нас такої відповіді ще не було. У вас на що найбільший час?
У мене на сон. Я дуже люблю поспати, не буду вас обманювати. Да. У мене на сон.
Коли, так скажу, коли день спланований, час нормально витрачається. Коли не спланований, найбільше на ненужні справи витрачається. Але якщо я собі не можу це дозволити, тому планую свій час.
Не, не потрібно.
Ем, зараз навчання, а раніше перегляд фільмів і серіалів.
Відпочинку собі, наприклад.
Ну, собі.
Собі.
На саморозвиток і самодисципліну.
Ну, на, на улюблені заняття, на е, ну, чимось на своє е, хобі якесь, те, що тебе наповнює.
На гулянки.
Саморозвиток.
Більше.
На подорожі.
Супер. На подорожі у вас?
Підтримую сто відсотків подорожі.
Подорожі.
На відпочинок і на кайф.
Чудова відповідь. Чудова відповідь.
Всі так хочуть, правда?
Так, всі хочуть.
А, мабуть, вільний час, якби був, то зустрічалася б з друзями, якісь, я не знаю, просвітницькі заходи, наприклад, театр, щось такого.
Ну, допомагає вести, ну, планери всякі, записувати свої справи, що ти плануєш робити.
Планери.
Є ціль і треба до неї йти. Наприклад, якщо ти любитель музику послухати і потратити зря свій час, краще піти послухай якесь корисне відео для себе.
Як організовувати свій час? Е, зачастую воно все йде по накатаному, тому що життя це таке, що м, ти не одна, в тебе вже є діти, і ти робиш те, що тобі треба. От, інколи не встигаєш щось, тому потрібно планувати свій час. Це треба, ем, як говориться, М, е, ну, правильно організовувати, планувати свій день, свій день планувати.
Чудово. Планування.
Я цілий день гуляю.
Нотатки.
Як як?
Нотатки записую.
Ну,
Боже, це зараз саме моя больна тема – планування. Всім рекомендую. Заведіть собі датований щоденник і плануйте. Це взагалі. Я зараз без датованого щоденника, і в мене просто хаос.
розумію.
Обов'язково. Треба планувати.
Розумію.
Да.
Солі... Солідарні.
Зараз ми якраз над цим працюємо. От ми разом працюємо в страхуванні, в лайфовому.
Да.
От, і один із моментів, то, що е, ми навчаємося, це планувати свій час, розписувати, ставити цілі, йти до них, добиватися, тому що е, ну, без планування, по суті, нічого не буде.
Нічого не буде.
Це саме перший крок, до що треба навчитися.
Нічого не буде.
Звичайно, можна навчити інших, як їх правильно використовувати і щоб жити в кайф.
От які ваші поради по плануванню часу?
Е, Про це пізніше, через півгодини, на зустрічі там, де ми договорились.
Особисті.
<laughs> Ну, про це за п'ять хвилин не можу, чесно.
Не можете.
М-м.
У мене є записничок. Отам все і якраз я відкрила, і все гарно.
Планер.
Але головне його гарно ем, розписувати. От тоді буде дійсно гарний настрій. І, по-перше, це тоді приємніше, а по-друге, і зручніше.
Ну, я почала більше присвячувати часу тим заняттям, які мені подобаються, які мені приносять задоволення.
Угу.
Е, Я став трішки краще відноситись до розподілу часу, краще, як би те, ставити амбіції, що мені більше треба, що я можу на передній план ставити, що я можу пізніше зробити. І що важніше, що важливо, що не так важливо.
Угу. Пріоритети змінилися.
Да.
Е, на використання часу не знаю, але взагалі цінність життя побіль- збільшилася, тому що е, ми раніше не цінували те, що м, звичайне для нас. От в людини є, наприклад, руки, ноги, ми не звертаємо на це увагу, ну, тому що воно в нас є. Е, ми цінуємо те, чого в нас немає. Сім'ю, чоловіка, жінку, дітей, навіть той самий будинок, хто його втратив.
Угу. Так.
От. Е, на рахунок часу використання, ну, то, тобто, напевно, більшість людей почали цінувати один одного. Навіть хвилини, проведені часу разом.
Ну, як, менше стали гуляти. Коли тривога, то йдемо додому або в підвал. Отак.
Все за нагулянь.
Давай, кажи.
М, не знаю. Більш-менш стабілізувався, як до мирного часу проводю свій час. М.
А коли війна тільки почалася, наприклад?
Тільки почалося. Багато. Ну, всі плани, які строїв на ближайший місяць-два, всі провалилися. Типа, сидів вдома. І багато в мене планів було. Сидів вдома, не випускали, типа, таке.
Ми його стали використовувати максимально ефективно, тому що ми розуміємо, що це треба... Всі працюємо на спільну перемогу.
Так, і ваша відповідь?
М, Більше почала цінувати час і цінувати життя.
Зрозуміла, що треба жити сьогодні, щохвилини і ніколи не витрачати час не так попусту.
Ем, зараз вже не так сильно, а раніше. А раніше <laughs> я більше просто переглядала новини, мабуть, через це.
Ага, я зрозуміла.
А так, не сильно.
Добре, це все. На цьому дуже дякуємо, що прийняли участь. Гарного дня! Добре, дуже дякуємо. На цьому все. Золоті слова. Добре, дуже дякуємо вам за відповідь. Нас, ва- нам було важливо почути ваш голос. Е, гарного вечора вам. На все добре. Добре, на цьому все. Дуже дякуємо за відповідь. Ваша відповідь для нас важлива. Гарного вечора. Супер. Все, чекаємо вашої підписки. Все.